У серпні відбудеться тур найавтентичнішим селом Вінниччини, село Стіна, що на Томашпільщині, наче застило в часі, зберігаючи цікаві традиції та матеріальну спадщину Південного Поділля. Про це у своїх соціальних мережах повідомив Офіс туризму Вінниці. Тур відбуватиметься з 3 по 4 серпня. А з нами на зв'язку Ярослав Геращенко, координатор екоцентру «Стіна». Вітаю вас.
Вітаю, друзі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим особливе село Стіна? Що в ньому такого автентичного?
Ну, якби ми про це говорили довго, насичено, не вистачило б, мабуть, і доби пояснити все. Село Стіна, ну так коротко, це унікальна місцина, тому що це раніше було середньовічне місто, яке зараз перетворилось уже в село. А спадок унікальний, починаючи від ендемічної вишивки чорно-білої, закінчуючи вражаючою природою, тому що там річка Русава робить 4 вигини на 180 градусів, і це село знаходиться в каньйоні, поміж заказників, природа вражаюча, цвіте сон трава, працьовиті люди, цікава архітектура, багато чого із пісковика, із вапняка, кам'яні такі всі будиночки. Ну і класний дуже фольклор, яким ми займалися, ну, вже так насичена наша організація, і ми хочемо показати це місце туристам.
А от про автентичність, чим це саме зумовлено? Що там, от ви сказали фольклор, так? Твори, можливо, якісь, трошки детальніше розкажіть, будь ласка.
Угу. <clears throat> Ну, дивіться, це дуже співоче село, почнемо з цього, так? Значить, там в 1970 році зародився ансамбль, фольклорний народний ансамбль Русова. І вони збирали місцеві пісні, записували їх в такий збірник. І ось тільки місцевих пісень там більше сотні, да? Тобто дуже багато власний <clears throat> репертуар величезний. Ми не говоримо про подільську пісню, ми говоримо суто про власний репертуар. Ну і жінки досі тої генерації, які починали цей ансамбль, ще досі співають. Ну і до них приєднувались нові, нові. Тобто там є оцей ансамбль, який цей фольклор зберігає. Це перше. Друге, там величезна традиція вишивки. І, можливо, вже хтось чув, що в Стіні з'явилося соціальне підприємство під назвою «Верета», яка відновлює місцеву традицію ткацтва і при цьому всьому дозволяє місцевим людям заробляти кошти на своїх виробах. Вони на старовинних верстатах тчуть килимки і з матеріалу, який був би викинутий. Тобто це апсайклінг ще тим більше. Тобто ось це там є традиція ткацтва. Ну, багато різного є етнографічного матеріалу, який збережений в книзі «Одвічна Русова», яку робили Центр народної творчості ще на початку 2000-х років була експедиція за підтримки Міністерства культури, і цей весь труд величезний, ці всі матеріали по фольклору там є. Кого цікавить, дуже цікава книжка, яка якраз підкреслює, що село Стіна унікальне, і його потрібно розповсюджувати, і про нього знання, і запрошувати людей показувати.
Що буде в програмі туру? Що ви збираєтесь показувати людям?
Ну, почнемо з того, що наша організація, <clears throat> вона корінням з молодіжної сфери. Це означає, що у нас активний тур, ми не будемо сидіти на місці. Ми очікуємо, що не тільки до нас приєднаються молодь, а й люди будь-якого віку, але в програмі є переміщення селом, тобто ми хочемо гарну екскурсію зробити по визначних місцях, таких як Замкова гора із старовинним кладовищем козацьким, далі там є катакомби, а точніше штольні, в яких залишки скельного монастиря є, такого як, наприклад, в Лядові, просто що тут він був знищений, але є залишки. Оце ми будемо гуляти, це все дивитись, потім будуть майстер-класи у нас, в Верету підемо, там попробують люди своїми руками зробити щось на верстатах. І гарна кухня буде, будемо їсти, будемо мати вечірню програму за участі жінок із ансамблю Русова, слухати їхні пісні, історії з фольклору. Доволі все-таки буде атмосферно і спокійно, тому що там дуже така заколисуюча атмосфера в селі. І я думаю, що люди, які приєднаються, вони дійсно відпочинуть і зануряться в ту чудову <laughs> місцину.
А чи будуть ще тури в селі Стіна? Чи плануєте, можливо?
Так, ну, наша організація, вже так стратегічно ми взялися за туризм. Перед цим ми займалися в основному молодіжною роботою, робили різні табори навчальні на природі. А зараз ми зацікавилися і там відкрили хостел свій, люди вже приїжджають потрішки. Так, і нам цікаво пропонувати якісь продукти, ну і туристичні продукти. І що, яка перевага, що ми залучаємо місцевих до цього, тобто гідами будуть місцеві також. Натренували багато людей, які вже можуть якось запропонувати якийсь такий більш уже організований продукт. Люди підтягнулись вже, там хтось пропонує сувеніри, хтось пропонує якісь там мед, наприклад, наливки пропонують. Це все завдячуючи тій роботі, яка робиться навколо просування Стіни, і вони розуміють, що це перспектива є в плані туризму.
Загалом кажучи, ви так задіяли все село, наскільки я розумію, так?
Ну, з цього плану, так, з позиції видимості села і з позиції там перспектив в плані в'їзного туризму, так. Зараз час непростий, ви самі розумієте, але потрібно дивитися наперед і потрібно зараз займатися цим, щоб потім були ще кращі результати. Так. Так.
Я вам дякую, що ви знайшли час вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Ярослав Геращенко, координатор екоцентру «Стіна».